Добрий день, я Сергій Башинський. Сьогодні ми приготуємо тартар із тунця з гуакамоле, ароматом трюфеля та кінзою. Основний інгредієнт страви – це філе тунця. Можна нам тунця, будь ласка? Дякую. Для страви нам також потрібно авокадо та синя цибуля. Для страви також потрібна червона ікра та олія з ароматом трюфеля. Готуємо гуакамоле. Для цього нам потрібно авокадо, лайм та лимон. Спочатку ми переб'ємо в однорідну масу блендером авокадо. Після того, як додали кінзу, перебиваємо все це блендером в однорідну масу. Нарізаємо синю цибулю мілким кубиком. Тепер підготуємо тунець для нашого тартару. Нарізаємо тунець дрібним кубиком. А зараз ми заправимо наш тартар тунець. Соєвий соус, оливкову олію та трюфельну олію. Та перемішуємо. А зараз збираємо нашу страву. Спочатку викладаємо гуакамоле, потім тартар із тунця, декоруємо червоною ікрою та посипаємо чорним кунжутом. Тартар із тунця готовий. Смачна страва від шеф-кухаря. Смакуйте!